Міністерство оборони Франції надало Україні додаткові реактивні системи залпового вогню МЛРС-270.
Мы переходим в режим священной войны.
Техніку передали в межах коаліції «Артилерія для України», яку очолює саме Франція. Нагадаємо, що раніше, ще до створення цієї коаліції, французи надали Україні 4 системи М270, тож тепер їх буде 6. Нагадаємо, що ця система – це французький варіант американської МЛРС-270. Системи оснащені модернізованим вузлом управління вогнем, новою навігаційною системою та новою системою зв'язку. Як і американський варіант, французькі МРЛС можуть використовувати реактивні високоточні снаряди, які забезпечують їхню високу точність при дальності стрільби до 80 кілометрів. Нагадаємо, що система МЛРС має два замість одного пакету ракет, які є в системах «Хаймарс».
Давайте скажемо справедливо, ці удари в тилу не відображаються так швидко, як хотілося би, але 200% відобразяться вони не можуть не відобразитися. І ви дуже добре підмітили, що логістика під час війни архіважлива як для нас, так і для них, так і ще й давайте скажемо про те, що ми знаходимося на своїй землі, плюс-мінус, і в кожному підрозділі, який тримає оборону там Донбас, Херсон чи Запоріжжя, де б це не було, є дуже багато місцевих, які цю логістику можуть спростити попри складні умови, а вони знаходяться не в себе. Тобто вони використовують основні артерії ЖД, основні артерії асфальтного покриття, там доріг, звісно, що біля позицій, там десь вони вже якісь там поля поосвоювали. Тому логістика з точки зору і лишення їх без палива, і з точки зору знищення їхніх основних, знищення, пошкодження там логістичних артерій, шляхопроводів, там мостів і так далі, це є дуже важлива історія. Але я ж кажу, такі історії про нафтобази, вони потрібні 200% з першої точки зору, що ворог не повинен концентруватися виключно на передовій, щоб вони розуміли, що наша присутність є і там, і ми дотягуємося і туди. Це перше. А друге, воно накопичувано відображається через тижні, тобто не через день, не через два, як швидко би хотілося, а через тижні. Тому що все одно в них є певні збереження там запаси палива трохи ближче до фронту, але глобально то вони всі беруть, тягнуть паливо з території більш-менш мирної, саме з тих нафтобаз, по яким дуже добре на сьогоднішній день відпрацьовують наші оверкруті спеціалісти.
Угу. Пане Євгене, ще хочу вас запитати про лінію Залужного, лінію оборони. Вчора прем'єр-міністр Денис Шмигаль на одному з брифінгів сказав, що Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів на усіх напрямках. На це вже виділено десятки мільярдів гривень. Наскільки я розумію, та із того, що кажуть експерти, зокрема, така оборонна лінія, вона має додати більше безпеки нашим військовим. Це місце, де можна, не знаю, в буквальному сенсі якийсь більш-менш побут собі влаштувати. Ну і, звісно, таким чином набагато легше себе захищати, захищати лінію фронту від наступів ворога. Ця лінія тільки-тільки будується, хтось каже, що ми спізнилися десь на рік із тим, щоб її побудувати. Тим не менше, а що далі буде відбуватися, коли ця лінія, ну от справді вона стане якоюсь вже сталою, українські військові по ній будуть розподілені? Чи ми говоримо про те, що ми переходимо суто до окопної війни і рухів далі не буде?
Ну, дивіться, я вам скажу, що, звісно, краще було б, якщо б вона була раніше, але краще пізно, ніж ніколи. І я не дуже погоджуся з точки зору, що там побут буде трошки комфортнішим, але те, про що можна казати залізобетонно, що ця лінія дозволить набагато довше стримувати ворога. Є в нас два таких серйозних приклади. Місто Бахмут, яке ворог брав там скільки, 9 чи 10 місяців, і приблизно там, і ви розумієте, я розумію цифри, скільки ворогу там особового складу довелося полишити. Є на сьогоднішній день приклади Авдіївки, яку Друга армія світу штурмує 3 місяці і немає ніяких серйозних успіхів, а вже поклали там дуже серйозну кількість людей. Тому така лінія по території всієї лінії фронту дасть змогу зробити так, щоб ворог поламав зуби об всю лінію фронту, так як він їх поламав об Бахмут і об Авдіївку. Це перше, те, що 200% факт встановлений, скажімо так, їм не буде простіше її пройти. І це дасть змогу не комфортніше, як ви сказали, в побутових умовах, а набагато довше тримати певну ділянку тієї оборони. Тобто, я ж кажу, ми ж повинні якимось чином компенсувати те, що мобілізаційний потенціал у ворога більший. Ну от нехай вони витрачають свою кров, свій ресурс, так як вони витрачають в Авдіївці та Бахмуті, коли в 12-15 разів їхні втрати перевищують втрати нашого війська.
Угу.
Тобто, я ж кажу, це зараз дві точки приклад, а якщо ця лінія буде побудована якісно відносно сучасної військової науки і вздовж всієї лінії фронту, то кожен кілометр лінії фронту для них стане новою Авдіївкою, новим Бахмутом.
Та я б тут, знаєте, як пояснила, мабуть, саме поняття комфортніші умови. Звісно, мова не йде про пентхауси і квартирні умови, але ми всі бачили ці жахливі кадри, як нашим військовим доводиться бути в окопах, особливо під дощем, під снігом, коли ти не можеш навіть просушити якісь свої речі, коли ти елементарно не маєш якихось можливостей щось гаряче з'їсти, то, наскільки я розумію, все ж таки така лінія оборони, ну, щось має привнести в життя наших військових, що дещо змінить цю ситуацію. Пане Євгене, ще хочу вам запропонувати до обговорення на думку генерала Кривоноса. Він в одному зі своїх коментарів сказав, що президент України Зеленський має понизити мобілізаційний вік в Україні. Генерал пропонує, я б сказала так, прям революційно, від 18 до 25 років. Та зараз дискутується, аби опустити цей рубіж до 25-річного віку. Генерал пропонує брати ще молодших. Пояснення завжди дуже просте, та це більше здоров'я, це більше енергії, більше швидкості, можливо, навіть дещо ризикованіше. Ми бачимо дуже багато матеріалів про середній вік військового Збройних сил України, і там він далеко за 50. Чи ви є прихильником от таких поглядів, що більше і більше треба молоді?
Ви знаєте, дійсно молоді потрібно більше. Перше, можна підтвердити. Друге, з точки зору мобілізації, питання, на яку б тему мені не задавали, я завжди приводжу до прикладу крутий такий мемчик. Знаєте, нейросеть зараз будує відоси з нашим топ-командувачем, підставляє голос. От є один такий відос з нашим главкомом, де він дуже чітко каже: пацани, балакайте зі своїми друзями, бо або мобілізація, або окупація. І як би воно не звучало, там, знаєте, як мемчик, але воно так і є. Насправді, якщо сьогодні не провести мобілізацію і не сповнити втрати, і не додати міці в ряди, які прорядилися за 2 роки війни, то дійсно ми можемо отримати лінію оборони завтра вже далеко не на тих рубежах, на яких вона є на сьогоднішній день. Це з точки зору, що мобілізація дійсно потрібна. Але, розумієте, це дуже делікатна тема, тому що всі, хто хотіли, всі, хто мирно готові були, на жаль, визнаю, що ті, хто мирно і самі по своїй волі хотіли йти і служити, вони всі пішли за перший рік війни, більш-менш здоров'я, нехай там за півтора. Тобто на сьогоднішній день вже ті, хто сидить вдома, хоче йти служити, чекає повістку, їх вже немає. Тому тут дуже делікатно потрібно з цим обходитися. І я думаю, що в кожному рішенні є дуже багато за і проти, і воно підлягає обговоренню не виключно там 5 хвилин в кругах там людини, яка тільки подумала, що потрібно знизити мобілізаційний вік. А ну, слухайте, ці питання реально повинні обговорювати спеціалісти, і військові, і правові. Зважити всі за і проти, тому що, розумієте, звісно, молоді потрібні, але давайте зазирнемо трошки, забіжимо наперед. Відверто, так, ми воюємо за свою державу, але ми втрачаємо цвіт нації.